Чим обробляти виноград протягом усього сезону, щоб запобігти таких поширених захворювань, як оїдіум, мілдію, антракноз? Починаємо із фази трьох-п'яти листків, це у нас буде фунгіцид Сальто і інсектицид Твікс. Твікс буде тут як профілактика від шкідників. Далі у фазу появи суцвіть бризкаємо таким фунгіцидом, як Амістар Голд. Тут буде захист від антракнозу на цьому етапі. Далі на початку цвітіння бризкаємо сумішю препаратів Freedom і Paracels. Ось цю суміш розчиняємо на десять літрів води і оприскуємо. Тут буде захист у нас від мілдю, від оїдіума і від чорної плямистості лози. Далі, коли у нас вже є зав'язь, ягоди з горошину, десь так примірно, ми активно захищаємо виноград від мілдю і від оїдіума. Це у нас Ридоміл Голд і Фалькон. Разом робимо бакову суміш на десять літрів води і оприскуємо виноград цією сумішю. І в кінці вже, коли у нас починають забарвлюватися ягоди, за необхідності від сірої гнилі ягід використовуємо фунгіцид Свіч. На десять літрів води він розчиняється і оприскується. Тут дуже короткий термін очікування, тому ним можна працювати вже по достигаючій ягоді. Хочу зауважити, що такий комплект буде захищати лише від хвороб. Якщо у вас є така проблема, як кліщ на винограді, необхідно буде докупити ще пару препаратів і включити в цей захист. Цей весь набір можна замовити у нас на сайті. Активне посилання у шапці профілю. Наразі коштує чотириста п'ятдесят гривень. Забула ще додати, що в цьому наборі йде ось така інструкція, в якій я конкретно розписала, в яку фазу чим бризкати.